Друзі, знову ж таки, з розкрадання військового майна <clears throat> це БЕБ викрило організацію, яка торгувала шоломами і бронежилетами. І щоб ви розуміли, що це на сотні мільйонів і склади забиті, велетенські склади, на які заїжджають грузові автомобілі. Ви розумієте? Туди заїжджають грузові автомобілі, грузять, вивозять, завозять тисячі й тисячі бронежилетів, касок. Вони це все продавали через сітку магазинів. Розумієте? Все те, що йшло армії, хлопцям, вони продають. А гімно, яке прострелюється з пістолету, бронежилет і каска галіма, яка розплавиться на такому сонці зараз, вони, вони дають. А те якісне, що приходить від американців, канадців, вони продають. Розумієте, да, про що мова йде? Отак, друзі. Отак все воно робиться. І таких фактів тисячі. Їх замовчують, намагаються замовчувати. Але це, не, це вже не сховати, друзі. Це не сховати. Це мародерство влади і тих, хто там присосався до цієї влади.